Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Ім'я Іван Труш стоїть в ряду найвидатніших українських живописців кінця 19-го, початку 20-го століття. Все своє життя він присвятив боротьбі за розвиток українського національного мистецтва. В період засилля всякого роду формалістичних течій Труш, як і передові українські художники, продовжував і розвивав у кращих своїх творах традиції реалістичного мистецтва. На честь відомого художника 9 жовтня 2019 року Національний банк України випустив пам'ятну монету з нейзильберу номіналом 2 гривні. Саме цю монету я і пропоную вам на огляд. А перед початком не забувайте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Іван Іванович народився 18 січня 1869 року поблизу містечка Бродів, що на Львівщині, у родині бідного селянина. Все життя батьки тяжко працювали на клаптику землі, щоби прогодувати трьох дітей. Попри життєві труднощі, тато намагався приділяти увагу своїм нащадкам, тішив малечу казками, легендами, намагаючись прищепити їм любов до України. Іванко вирізнявся з-поміж братів чутливою та вразливою душею. Його захоплювала краса навколишньої природи, у майбутньому ці пейзажі оживуть на полотні. У початковій школі вчителі помітили, що у хлопчика неабиякий хист до малювання, до того ж Іван завзято навчався. Батька тішило таке тяжіння до наук, тому вирішив будь-що віддати сина до гімназії. У 1881 році Труш вступив до Бродівської гімназії, де, окрім класичних дисциплін, поглиблено вивчали техніки малювання. Труш віртуозно опановував техніки акварелі, був найкращим у класі. Та зі смертю батька довелося покинути навчання і стати до роботи. У 1891-му Труш подався в Академію красних мистецтв, що у Кракові. На той час це був справжній центр мистецької культури, куди тягнулося чимало митців. Іван поринув у вивчення всіх тонкощів мистецтва і невдовзі став одним із кращих у класі і улюбленцем викладачів. Через брак коштів молодий художник малював на замовлення пейзажі та портрети. Згодом йому стало тісно у Кракові, і Труш поїхав до Віденської академії мистецтв, де став вільним слухачем. Студент, який не має права складати іспити. Але австрійська столиця була надто бурхливою на події, надто голосною для сільського хлопця. За 3 тижні Труш повернувся до Кракова. У 1897 році Іван отримав державну стипендію і поїхав до Мюнхена для вдосконалення своїх мистецьких умінь. Але не судилося, гроші дали надто пізно, вступити до місцевої академії не встиг. Тому пішов на навчання до приватної школи художника Антона Ашбе. Та трохи провчившись, зрозумів, нічого нового не дізнається, тому знову повернувся до Кракова.
На той момент Труш уже віртуозно володів пензлем. Його пейзажі вражали реалістичністю та красою. Зрештою, повіривши в себе, Іван починає багато писати. Його полотна з'являються на виставках. По закінченню академії Іван отримав дві срібні та бронзову відзнаки за кращі роботи. Поїхав до Львова, де поринув у творчість та громадську діяльність. Зблизився з представниками української інтелігенції, зокрема з Іваном Франком та Михайлом Драгомановим, малював їхні портрети. У Києві Іван Труш з власної ініціативи взявся писати портрет Лесі Українки. Під час сеансів художник спілкувався із письменницею, вони потоваришували. Труш завершував роботу над образом Лесі Українки вже у Львові. Дотримуючись своєї малярської методики, він одночасно працював над двома портретними полотнами. Леся Українка стала не лише подругою, а й допомогла Іванові влаштувати особисте життя, познайомила художника зі своєю родичкою Аріадною Драгомановою, яка у майбутньому стане дружиною Труша. У 1905-му Іван за допомогою Франка засновує товариство прихильників української літератури, науки і штуки, яке націлене на популяризацію народного мистецтва. Цього ж року була організована виставка у Львові, перша спільна експозиція творів у київських та львівських художників. Вистава українських артистів мала неабиякий успіх і стала знаковою подією міста. У 1908-му Труш їде на декілька тижнів у Венецію. Окрилений красою італійської природи пише картини. Пейзажі італійського циклу вражають соковитістю та розмаїттям барв. Пізніше художник відвідав Єгипет і перелив красу іншого континенту на свої полотна. А потім знову подорожі, знову Італія, Єгипет, Палестина. Щораз він привозив низки нових неповторних пейзажів, унікальних, яскравих, захопливих. Монета присвячена художнику, основоположнику реалістичного напрямку в західноукраїнському живописі, мистецтвознавцю, літературно-художньому критику, видавцю Івану Івановичу Трушу. Автор ліричних серій пейзажів, прижиттєвих портретів Франка, Стефаника, Українки, Нечуя Левицького, Житецького, Драгоманова, Лисенка та багатьох інших. Іван Труш створив також близько 250 великих полотен, серед яких картини «Захід сонця в лісі», «Дніпро біля Києва», «Місячна ніч над морем», «Могила Тараса Шевченка в Каневі» тощо. Творчий доробок митця є дорогоцінним внеском в історію українського образотворчого мистецтва. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого написи «Україна, 2 гривні, 2019», стилізоване зображення фрагмента картини Івана Труша «Трембітарі», праворуч факсиміле художника та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу.
На реверсі монети на дзеркальному тлі палітри з пензлями зображено портрет Івана Труша, ліворуч від якого написи «Іван 1869-1941 Труш». Номінал монети 2 гривні, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт рубчастий. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску 35 тисяч штук. Під час введення монети в обіг 2019 року Національний банк України реалізовував монету за ціною 41 гривня. Орієнтовна вартість на сьогодні складає 115-130 гривень. Твори художника в розпал його кар'єри з успіхом експонували на виставках у Хорватській аббатії 1901-го, на міжнародній виставці промислу і мистецтва в Лондоні, на виставці південнослов'янських художників у Софії 1906-го, на різних міжнародних експозиціях у Львові. Полотно Івана Труша «Лавра в Києві» придбав король Румунії Кароль І. Іван Труш – один із найвизначніших українських митців-імпресіоністів, вельми своєрідний колорист. Своєю творчістю він розпочав відродження галицького малярства. Коли б мені прийшло коротко схарактеризувати Івана Труша, я назвав би його поетом сонця. Сонце є невичерпним скарбом світляних ефектів, домінує на кожному його малюнку. Сонце йому ідолом, він його жрець і гучний співак, описував Михайло Мачульський. А які з картин Івана Труша ваші найулюбленіші? І взагалі, які у вас враження від монети, присвячені відомому художнику? Обов'язково пишіть ваші думки в коментарях до огляду, ставте вподобайки, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!